Вітаю, мої дорогі підписники та друзі! Ви на каналі Влад Ідеал Спорт і я, Владислав Матейко, персональний тренер, дієтолог та онлайн-консультант. Мені п'ятдесят два роки і вже дев'ять років, як я не використовую абсолютно ніякої гормональної фармакології. Друзі, останнім часом на просторах Ютуба тільки чути відчуття в м'язах, зв'язок мозок-м'язи. Друзі, зрозумійте, працювати з великим силовим навантаженням з відчуттям в м'язах просто неможливо, інакше це не буде велике силове навантаження. Для натурального і не тільки бодібілдерського вигляду вирішальне значення мають не відчуття в м'язах, а велике силове навантаження і якісне тіло в розумінні відсоток жиру. А це залежить від харчування, тобто постійного балансування на межі дефіцит-профіцит енергії. Ну і, звичайно ж, велике значення має генетика в плані кріплення м'язів. Все, друзі, всі фактори ви почули. Ну а відчуття в м'язах залиште хімікам-мазохістам, а також жиробілдерам, які до них прислуховуються. Їм, бідолахам, тільки й залишається, що відчувати цей тренувальний бе де ес ем. Друзі, м'язи потрібно бачити, а не відчувати. До зустрічі в нових відео!